Ну що, дійшло время до Терези. Терези, перша декада – це з 24 вересня по 3 жовтня. Цей період люди, які народилися в цю декаду, управляє Венера, планета любові, яка впливає на емоції, пристрасті та інстинкти людини. Люди, які народжені в цей період, цю декаду, вони завжди прагнуть гармонії, вони чесні, доброзичливі, милосердні, люблять все прекрасне. Вони мають сильну інтуїцію і дуже допомагають їм цим уникати невірних вчинків і допомагають в своєму житті в реалізації всього, чого вони задумали. Дуже важливі роки цієї декади – це 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64 і 72. Символом народжених в цей зазначений період людей з 24 вересня по 3 жовтня вважається верес. Верес – це щасливий в житті та справах, гармонійний, чесний, прекрасний товариш і відданий друг. В ньому втілено безліч талантів, вони дуже талановиті. І вам дуже легко виконувати усі справи, за які ви беретеся. Так що, Терези, не зволікайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і далі буде, далі буде, чекаємо.